Привіт, вболівальники синьо-білих. Ми повернулися з останніми новинами, і це може бути дивовижною інформацією. Останніми годинами з'явилися новини про те, що нападник може ось-ось приєднатися до нашого «Динамо». Проте інтерес до гравця виявили і «Динамо», і «Шахтар». У цьому відео я поділюся всіма подробицями цієї спекуляції. Не забудьте поставити лайк, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо». А тепер перейдемо до сюрпризу сьогоднішнього дня. Останніми годинами футбольний блогер Віктор Вацко повідомив про інтерес до гравця одеського «Чорноморця» як «Динамо», так і донецький «Шахтар». Йдеться про Максима Брагаря. У «Динамо» важко знайти заміну Ярмоленку, а в «Чорноморці» грає двадцятиоднорічний Максим Брагару. Він швидкий, дуже швидкий, і ця характеристика важлива для «Динамо». Вправний, вибуховий, технічний, результативний в один на один, один, правша, але з досить пристойною лівою ногою, Григорчук використовує його більше як лівого захисника, а ось Брагару в першу чергу вінгер, має чималий досвід гри правою, втім, «Шахтар» теж ним цікавився. У нинішньому сезоні Максим Брагар провів дев'ятнадцять матчів за одеситів, віддавши три гольові передачі. Портал Трансфермаркт оцінює Брагара в сімсот тисяч євро, а його контракт з «Чорноморцем» розрахований до літа дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви ставитеся до можливості Максима Брагаря одягнути футболку нашого «Динамо»? Здається, він перспективний гравець, погоджуєтесь? Поділіться своєю думкою в коментарях. Я буду уважно стежити за цими новинами та приноситиму нові оновлення в будь-який час. До наступного відео.